До оборони готові у Хмельницькому. Військову присягу прийняли чоловіки, які увійшли до складу батальйону територіальної оборони області. Нагадаємо, сформували його місяць тому. Побувала на торжестві мужності та патріотизму наша знімальна група.
На перший погляд, усі ці чоловіки – професійні військові. Однак багато з них сьогодні приймають присягу вперше. Ще місяць тому вони про армійську службу навіть не думали. Пан Віталій усе життя пропрацював столяром. Втім, коли схід країни розпочало лихоманити від атак сепаратистів, зважився проміняти тесло та лобзик на автомат і військову форму. Хоч вдома за чоловіка хвилюється дружина та двоє дітей, про свій вибір не шкодує.
Я патріот своєї держави, своїх людей, своєї землі. Тут мої діди, мої прадіди, мої батьки, діти. Я вважаю, це мій долг – тримати в обороні нашу землю.
Хмельницький батальйон територіальної оборони сформували з добровольців. Їм від двадцяти до сорока років. Всі ці чоловіки самостійно обрали для себе військові будні. Та вже після присяги вирушать боронити стратегічні, державні та військові об'єкти у нашому краї.
Товариш капітан, солдат Грибовський для прийняття військової присяги прибув.
Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним, відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
Неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Інна з півторарічною Міланкою за присягою спостерігають уважніше за усіх присутніх, адже вони проводжають на службу коханого чоловіка та люблячого татка.
Він сам захотів сюди йти, добровільно. Всередині переживаю, щоб все було нормально, щоб вернувся. Чим швидше хочу, щоб все хорошо було у нас.
Сергій Присяжнюк, начальник штабу зони територіальної оборони, запевняє, для служби обрали кращих з кращих. Новоспечені військові у надійних руках.
Батальйон забезпечений всіма видами забезпечення, має форму, має взуття, має техніку, має в достатній кількості зброю. Ми готові до виконання любих завдань.
Батальйон територіальної оборони охоронятиме лише кордони нашої області. Офіцери запевняють, у гарячі точки місцевих добровольців не відправлятимуть. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.